Вже стало доброю традицією в Закарпатському обласному державному українському музично-драматичному театрі імені братів Шерегіїв розпочинати і завершувати театральний сезон прем'єрою. Ось і цього разу справжні прихильники мистецтва мали змогу вперше побачити на цій сцені виставу сербського драматурга Мирослава Митровича «Пограбування вночі», режисер-постановник, народний артист України Анатолій Філіпов.
Це ти, Ціцо. Ні, у мене все добре. Навіть дуже добре. Ти зараз з друзями чекаєш мене в барі? Добре, добре. Не хвилюйся, я дружині сказав, що буду тут до самого ранку.
Сюжет простий, як і саме життя. Пограбування магазину і ціла низка несподіванок, яка чекала на учасників цієї пригоди. Цитуючи рядки поета Василя Коболя, глядачеві ми скажемо прямо: не дивуйтесь, наша ціль у програмі сьогодні не драма, а комедія і водевіль. Водевіль пан Філіпов поставив, може й тема затаскана в нім. Та розумний глупцем вже не стане, а дурак не ризикує нічим.
Знаю я ці твої потім.
Якби чоловіки не забували ніколи про обіцянку свою, жінки б тоді і горенька не знали, неначе у раю, неначе у раю, потім буде рай, тільки зачекай, кажуть усі чоловіки, начебто у нас є в запасі час, цілі століття і віки.
Як одна мить пролітає творче життя. Мені здається, нещодавно ми говорили про те, що сезон відкрито і вже ви його закриваєте. Тож, які успіхи за цей період?
Ну, я хочу сказати, що ми добилися багато за цей період. Зараз ми, по-перше, ми поставили нові постановки у нас, нові вистави. У нас вийшло дві вистави. «Моя прекрасна Естер», яку ставив з Німеччини режисер Мельмейстер. Потім ми до дев'яносторіччя Чендея поставили прем'єру, виставу «Що ми залишаємо людям», де ставив також приїжджий режисер Гершик. І ми дуже гордимося тим, що ми іменно взяли матеріал Івана Чендея, тому що це один з класиків наших закарпатських. Матеріал дуже складний, ми дуже переживали, тому що там стоїть питання релігії і радянських часів в нашій державі. Ну, я вам хочу сказати, що ми зараз здали цю виставу, пройшла прем'єра з успіхом, і ми повністю проїздили поки що по наших районних центрах. Ми були в Перечині, Віршаві, Воловці, і вистава приймається. Тобто це не є дешева комедія і не є просто комедія, де люди виходять і просто отримують задоволення, відпочивають, а де люди виходять і починають думати. Все-таки, що ми залишаємо нашому поколінню майбутньому. У нас вже повністю призначено час, коли ми будемо відкривати малу сцену. Ми відкриваємо малу сцену, де на малій сцені ми будемо ставити такі інтермедії. Це у нас є «Куплю чоловіка за бакси», тепер «Бельведер», і ще ми будемо ставити де...
Що ви його ще не купили, ви так довго його купуєте?
<laughs> Ну, ця вистава до нас, у нас вже стільки часу йде, і весь час приймається, бо це задорне, і ми її возимо по санаторіях, і дуже-дуже її прекрасно сприймають. Так що
Як добре, що вас розвеселила, тому що чомусь актори такі сумні та невеселі, вам же є чим похвалитися, вас вирує театральне життя. От де вам довелося побувати? Ну, не лише на Закарпатті, кудись довелося побу- виїхати, так?
за цей сезон ми були на гастролях в Тернополі, ми були на гастролях Трускавець, Дрогобич, Золочів е- і по Тернопільській області. Оце ми були цього року весною на гастролях. Ну, я не сказала би, що актори не веселі. По-моєму, всі вони зараз мають роботу. І зараз от у нас пройшов бенефіс заслуженої артистки Людмили Іванів, Людмили Дмитрівної Іванової, яка дуже хвилювала, хвилювалася, хотіла, щоб це пройшло. І е, прекрасно. Потім у нас і роботи йдуть по приміщенню.
До речі, я якраз хотіла наголосити, у вас були грандіозні плани, і чи ці плани звершились?
Так, цього року все-таки у нас буде котельня, зараз доробляють цю котельню, і вже цього року ми будемо з теплом своїм.
Потім
Зігрієте не лише виставами людей, а й зігрієте теплом.
теплом зігріємо. Ну і потім я хочу сказати, що цього року вийшли на Україні такі видання, два великі, масштабні. Це от «Нова ділова Україна» на Україні, і ми попали туди, наш театр попав.
Угу.
От, значить, де говориться про наші достатки, як ми, і про тут досягнення, і Львівський театр.
Досягнення.
Тут небагато театрів, тут повністю про ділову Україну. Тут і мистецтво, і медицина, і, і друга книга, яка вийшла, це «Культурна спадщина України» під патронатом нашого міністра культури. Ми також, там вийшов наш музей, і вийшли в Закарпаття наш театр. Так що про наш театр вже знають не тільки в Закарпатті, на Україні, а й за межами, тому що ці видання, вони йдуть абсолютно розходяться по цілому світові.
Отже, шістдесят шостий театральний сезон завершився. Гадаємо, що вистава «Пограбування вночі» сподобалася більшості з присутніх. А якщо комусь не прийшла до душі, то хоча б повеселила. Побороти крадійство хотіли споконвіку, то хочеться й нам. Напустити туману зуміли, але й віз той і нині ще там.
Ілонко! Та як тобі не соромно? Зайти до мене на роботу у такому вигляді?
А що тут такого? Хо?
Ну, а, а раптом сюди хтось може зайти?
Хто?
Ну, барабашка, наприклад.
Який Барабашка?
Барабашки різні бувають. Добре, добре. Я зараз принесу тобі одяг.
Сучасні техніки роботи зі склом дозволяють втілити у цьому матеріалі найскладніші творчі задуми. Найпоширеніші нині вітражні роботи, елементи інтер'єру, посуд та прикраси. Однак на Закарпатті не так багато майстрів цим займається, ще менше виготовляють зі скла мистецькі твори. Художня обробка скла вимагає від майстра не лише наявності таланту і кропіткої роботи. У мене в руках готовий витвір мистецтва, така скляна голова. Це робота молодої художниці Крістіни Гармасій. Власне, до її творчої майстерні ми сьогодні і завітали, аби дізнатися більше про деталі цього трудомісткого процесу, підготовки форми для виготовлення отакої скляної скульптури.
В даному випадку ми маємо голову, розрізану на частини, і вона складається з різних кольорів. Це, звичайно, чорнова робота. Тут є і зелене, і синє скло, але може бути будь-яке інше. І завдяки цьому у нас є оптичний ефект, який при світлі дає ще третій колір, коли ми подивимося крізь цю голову.
Художню обробку скла Крістіна Гармасій обрала собі за фах, який опанувала у Львівській академії мистецтв. Крім скульптури, вона працює чи не в усіх можливих жанрах склотворчості та наразі зацікавилася психоделічним мистецтвом, риси якого можемо простежити у цих скульптурах людської голови.
Сьогодні я вам покажу один із способів, як можна зробити художню скляну роботу гутним способом і які підготовчі роботи художник має для цього виконати. Для цього в мене є мої робочі скульптури, і це наш кінцевий результат.
Власне, роботі зі склом передує складніша і відповідальніша робота з іншими матеріалами. Йдеться про виготовлення гіпсової форми для майбутньої скульптури. І тут митець уже чітко повинен уявляти, яким буде кінцевий результат у склі, але найперше робиться глиняний макет. Адже Бог теж спочатку ліпив людину із глини.
Тепер ці частини, які складаються з розкривних форм, ми повинні в тих частинах, які ми вже зліпили, зробити такі отвори. Достатньо пару штук їх зробити для того, щоб ми дві частини потім не роз'єднувалися, коли туди буде задуватися гаряче скло. Тепер потрібно змастити також частинки, ті, які складаються з гіпсу, для того, щоб і гіпс від гіпса міг відійти. Тепер накладаємо гіпс на другу частину наших частин скульптурних. І особливо там, де наші замочки. Так, наша перша форма нерозкривна вже застигла, і ми можемо її, в принципі, витягувати з неї вже нашу глину по периметру. Тут вже можна не дуже акуратно з цим поводитися. Нас тепер більше цікавить сама форма гіпсова. Глина нам як така вже не потрібна. Так, є. Ось у нас перша форма. Ми її всередині зачистимо, щоб вона була гладенька. І потрібно в ній зробити декілька невеличких отворів, для того, щоб потім, коли гаряче скло туди буде задуватися, щоб пара могла виходити через ці отвори.
На цьому найважливіший етап творчого процесу завершується. Далі оці форми поїдуть до Львова, до спеціальної печі. Там їх змастять спеціальним графітним маслом і задують у них гаряче розпечене скло. А потім ми отримуємо готові деталі майбутньої гутної скульптури. Дякуємо нашій художниці за такий майстер-клас і до нових зустрічей!
Правду кажуть, життя непередбачуване і дивовижне. Здається, зовсім недавно наша творча група побувала на Ужку, у прекрасному живописному місці, де бере свій початок славетна ріка Уж, а вже сьогодні ми разом з цікавими особистостями, художниками і мистецтвознавцями з Ужгорода подорожуємо до маленького і такого героїчного села Лікіцари. Враження не передати словами. Такого в місті ви не побачите. Прямуємо далі. Кожного подорожуючого на околиці села зустрічає хрест, якому можна вклонитися і помолитися за здоров'я тих людей, котрі не зрадили своїй рідній землі. Ще кілька хвилин і ми майже добралися до своєї мети. Той, хто не вперше у цих краях, продовжують свій шлях пішки. Це звично і приносить неабияку насолоду, адже саме їм, молодим і таким, як вони, бути господарями цих гір і неземної краси землі, любов до яких вони черпають із коренів своїх предків. Тож хто сказав, що Лікіцари – Богом забута земля?
Саме місце, воно сприяє тому, що художник, він як поет, ну, є поезія душі, а в мене, напевно, душа шукає якусь, ну, підпитку, якусь енергію, і тут її дуже багато в цьому місті, саме в цьому середовищі. Так що я...
Мені, мені здається, що в цій красі народжується правда. От ви сьогодні запросили мистецтвознавців, вони не лише говорять про роботи, котрі в музеї, вони зараз побачать, де ця краса народжується.
Ну, це як народження е, дитини, матері дитини, тому що це є якесь духов, дуже духов, високодуховне, тому що е, мистецтвознавці, вони знають причини, а поштовх цій причині, е, цій енергетиці художника дати цей поштовх, воно, мабуть, тут створюється на таких місцях. Богом, ну, дано природа, середовище, ці люди, які живуть в цих селах, збереження культури в цих селах. По-перше, тут є дуже гарні, гарний настрій у людей, тому що вони косять траву, вони збирають урожай, вони співають пісні, як вони тут гарно співають, як вони зберігають свій храм. Храм дуже в ідеальному стані збережений, все скошено, вчасно служба проходить. Тобто тут треба бачити і жити, і відчувати, і, і бути тим, ким ти є, громадянином села, громадянином землі і громадянином людства, мабуть, так.
Побували ми і біля церкви, аби не лише згадати про минуле, а й доторкнутися до скарбниці духовності. Побудована ще в далекому тисяча сімсот сорок восьмому році двозрубна дерев'яна Василівська церква вірою і правдою служить людям і сьогодні. Такі приємні відчуття. Стоїмо біля справжньої пам'ятки архітектури.
Те, що ми зараз абсолютно випадково з'ясували, нам служитель церкви показав одну старовинну ікону, яка була, ну, я думаю, десь в наші часи замінена зовсім іншою іконою, яка, звичайно, поступається за своїми художніми якостями. Але, на щастя, ми, місцеві жителі, зберегли, а ми мали щастя побачити оцей шедевр минулого часу. Це ікона розп'яття Христове з житіями. Це, я би навіть не назвала її іконою, тому що в такому традиційному сенсі це не є ікона. Це, е, висловлюючись е, сучасними якимись висловами, це я, я би скоріше назвала його настінним пано. Але воно було створено, мабуть, сто, мабуть, двісті років тому. Я б не, я би навіть не сказала, що це сучасниця церкви, церква, церква сама відноситься до вісімнадцятого століття. Я би цю ікону віднесла до першої половини дев'ятнадцятого століття. Але це не стільки важливо. Ця ікона, я думаю, була виконана безім'яними майстрами, які не мали вишколу професійного, які були просто обдаровані Всевишнім таким талантом стихійним, може, таким інтуїтивним талантом. Я думаю, що ці майстри розписували тутешні церкви. І це є такий яскравий взірець локальної народної творчості.
Спогади. Вони повертають нас у минуле. І хоча часом сумне, все ж таке приємне.
Я очень давно хотела приехать в Ликицары и посмотреть именно на эту церковь, потому что с ней связаны многие годы моей жизни и работы в музее, и с моим покойным мужем, потому что он работал в Перечинской райбольнице, и сюда он приходил пешком в Ликицары, чтобы принять больных и посмотреть на здоровых сельчан. А эта церковь всегда была у нас в анналах истории нашего музея, потому что Володя Дегтярев, бывший замдиректора по художественному музею, он описывал интерьер этой церкви и составлял паспорта на иконы, на иконостас, который здесь хранился. И, к сожалению, он сейчас записан, от него мало что осталось. И тем не менее архитектура этой церквушечки, которая необыкновенно вписана в окружающую природу, все говорит о высоком вкусе людей, которые жили на этой благодатной земле, которые строили храмы для того, чтобы в них молиться, и у которых было необыкновенное чувство красоты и благоговения.
І все ж, повертаючись до творчості наших митців, котрих зростила срібна земля, ще раз переконуєшся в тому, що їх палітра багата не лише різнобарв'ям нескошеної трави і квітів, а й долями людськими, історією наших предків, яка завжди хвилюватиме душу.
Тут кожний раз різний стан. Взимку це один настрій, влітку навіть зранку, коли сонце паде, звідти сходить, тіні йдуть туди, і тінь йде на цю білу хату, падає. Вона дуже романтична. А після обіду вона зовсім інша. Так що в мене вже навіть улюблені свої пейзажі, які я тут малювала. Мені здається, що взагалі тут в Ликицарах це найгарніше місце, найфантастичне. Тут якесь воно особливе.
Нам сміються квіти і калина, гріє й осяває рідний край, із джерел любові наші сили, із краси землі цей Божий рай.
Жіноча, витончена, гарна, ласкава, ніжна, незрівнянна. До тебе лину я душею, в тобі зійшлись земля і небо. Торкаюсь струн я пальцями своїми, ти граєш рівно і не криво. Я награю прості мотиви, не чую в тобі негативу. Веду по тобі я рукою і зачаровуюся знову. Ти спокушаєш мене грою, пройдеш ти по житті зі мною.
Гітара – наймасовіший музичний інструмент. Людей, що грають на гітарі хоча б на рівні декількох акордів, набагато більше, ніж тих, що грають на інших інструментах. І, напевно, ще більше, ніж тих, хто б хотів навчитися грати на ній. Один з найвидатніших гітаристів нашого часу – Ігор Литвинов. Для нього гітара – це частина його «я». Тримаючи її в руках, торкаючись пальцями струн, він забуває про все. Реальність відходить на другий план, залишається він і вона, танець любові і музики. Цей незрівняний тандем існує вже багато років. Музикант зізнається, що гітара давно стала для нього вірною супутницею життя, засобом енергетичної зарядки та відпочинком від важкого напруженого дня.
З чого почалась ваша творчість? Чому гітара?
Ну, это было в школе, на меня произвело такое впечатление. Тогда было общее увлечение битлами. Вот, все мы там любили музыку эту новую, все, все гитаристы сразу стали. Вот, ну и какой-то один гитарист хороший, Степа Тихоненко, могу даже сказать, ужгородский музыкант. Он сейчас играет совсем другую музыку, ну, за него знают. Вот, он очень талантливый музыкант. Так вот он тогда, когда был гитаристом, он на, на меня, его игра на меня произвела очень сильное впечатление, вот мне тоже захотелось. Так вот где-то приблизительно. Тогда началась уже эта тяга, начал заниматься, ну и так далее. Музучилище закончил, вот, по гитаре.
Перший концерт, ну, взагалі перший свій виступ, пам'ятаєте? Яким він був і реакція глядачів, публіка?
Ну, один из таких первых, это было в филармонии, мы были студентами, играли на две гитары четырехголосную фугу Баха.
Ігор Литвинов родом із Закарпаття. Доля склалася так, що він разом із родиною виїхав до Росії, але любов до рідних місць щоразу стимулює бажання приїздити до Ужгорода, ділитися з земляками новими мелодіями своєї семиструнної подруги.
Ну, з Ігорем ми знайомі ще з студентського часу. Колись був у нас <clears throat> студентський театр «Гаудеамус», і Ігор там був музикантом і створював дуже цікаві композиції. З того часу ми подружилися. Ми закінчували один факультет, фізфак. Я вже сьогодні сказав, що фізфак – це е, такий учбовий заклад, який після закінчення якого люди стають режисерами кіно, театру, шоуменами, банкірами і чудовими музикантами, як е, сьогодні доказав це Ігор. З того часу ми спілкувалися весь час, і я слідкував за його <clears throat> чудовим ростом і талантом. На сьогоднішній день він просто вражає своєю віртуозністю, своїм баченням сучасної музики, і те, що він створює, ну, грандіозно.
Джипсі-джаз, фолк, латиноамериканська музика, клубна, класика. Ігор добре знає різницю між цими жанрами, але крім того, він вміє їх чудово поєднувати в своїх виступах.